Добрий день, діточки! Я дерево-символ. Зі мною в руках Великдень зустрічають у наших краях. Так, це верба. Ми сьогодні будемо малювати гілочки прекрасного дерева з пухнастими котиками. Верба – це символ весни. Її вважають символом молодості, радості, обновлення. Як у народі говорять, зацвіла верба, весна прийшла. Також верба – це символ українського народу. Це здавну верба стояла біля кожної української хати. І криниці копали під вербою, бо вона є природним фільтром, який поліпшує смакові якості води. Верба є одним із головних атрибутів одного із головних свят – Великдня. За тиждень до свята у нас вербна неділя. Вербу освячують, і так вона залишається оберегом на весь рік. Ось і сьогодні ми з вами намалюємо маленький букет із гілочок верби. Для роботи нам знадобиться водичка, пензлики, серветочка, фарби та затонований аркуш паперу. Так, починаємо малювати. Починаємо малювати з гілочок. Беремо коричневу фарбу і охайно робимо тонесеньку гілочку. І далі домалювали гілочки і тепер починаємо робити наші бруньки, там, де будуть наші котики. Ось так. Ось так у нас вийшло. Тепер ми будемо малювати котики. Спочатку такого сірого кольору. Я змішала трохи чорного та білої фарби. І ось у нас такий гарний колір. Ось сірим кольором ми закінчили малювати. А тепер я візьму білий колір і продовжу домальовувати котики білим кольором. Але трохи треба почекати, щоб воно підсохло, краска підсохла, фарба підсохла. Ось, а тепер закінчимо наші котики малювати білою фарбою. Ось так. Наші верхушечки.
Ось так у нас виходить. О, гарно як. А тепер ми ж живемо в Україні, тому ми будемо малювати наш букет, обв'яжемо бантиком. А бантик у нас буде який? Жовто-блакитний. Ось так. Спочатку жовтий колір, а коли він трохи підсохне, ми намалюємо блакитним кольором. Ось так. Тут усерединці, а тут підемо ось сюди. Ось якось так. І в нас такий чарівний бантик. Ось такий святковий букет гілочок верби у нас з вами вийшов. А я чекаю ваших робіт. До побачення!